Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: Металіст 1925 звільнить головного тренера. Топ-клуб УПЛ отримав трансферний бан. Офіційно Таловеров переходить в англійський Плімут. Зінченко є ключовою фігурою для Сімеоне на трансферному ринку. Головний тренер Металіста 1925 Патрік Ван Леувен може втратити своє місце в харківському клубі, повідомляє sport.ua. За даними джерела, керівництво жовто-синіх розчароване результатами команди. Нідерландець ризикує залишити посаду наставника, навіть якщо забезпечить вихід клубу в УПЛ. Повідомляється, що на заміну Ван Леувену може прийти нинішній наставник Руху Віталій Пономарьов. Його кандидатуру активно просувають наближені до керівництва Металіста 1925. Нагадуємо, Ван Левен очолив харківську команду в серпні 2024 року. На зимову перерву Металіст 1925 пішов другим у групі Б першої ліги і навесні боротиметься за повернення до еліти. Зазначимо, що нідерландський фахівець раніше обіймав посаду координатора та директора Академії Донецького Шахтаря, тренував Луганську Зорю, з якою здобував бронзу, а також керував Шахтарем як головний тренер, звідки був звільнений у розпал сезону. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Екс-гравці Зорі Микита Шевченко та Максим Казаков повідомили, що луганці наразі не можуть реєструвати нових футболістів. Зоря досі зі мною не розрахувалася, на них накладений бан, вони не зможуть заявити нових гравців. Підписати то вони зможуть, а от заявити ні, допоки не розрахуються. Трансферний бан діє з січня. Як я про це дізнався? Пройшов термін у 45 днів з моменту винесення ухвали Палати з вирішення спорів. Зі мною поки що ніхто з Зорі не контактував, сказав Шевченко у коментарі українському футболу. Зоря ще не виплатила мені борги. Якщо не розрахуються, то не зможуть реєструвати гравців у це трансферне вікно. Дізнався про це, бо я щодо боргів працюю з юристкою і вона тримає мене в курсі. Ще місяці 2-3 тому, коли Зоря отримала повну форму рішення з палати вирішення спорів, телефонували з пропозицією розрахунку, яка мене, м'яко кажучи, ніяк не влаштовувала. І після цього жодного зв'язку не було, додав Казаков. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Логотип якого футбольного клубу зображений на екрані.
Український захисник Ласка Максим Таловеров продовжує свою кар'єру в Англії. Як повідомляє Sky Sports, між Ласком і Плімутом було досягнуто домовленості про трансфер Таловерова за суму 2 мільйона євро. Футболіст також погодив усі умови свого особистого контракту з представником чемпіоншипу. Очікується, що вже завтра Максим прибуде до Англії для проходження медичного огляду. Після цього він підпише контракт, який буде розрахований на 3,5 роки. Нагадуємо, раніше Плімут планував підписати півзахисника Івана Калюжного, однак той відхилив пропозицію щодо продовження своєї кар'єри в англійському клубі. Головний тренер мадридського Атлетіко Дієго Сімеоне виявляє великий інтерес до підписання українського захисника лондонського Арсеналу Олександра Зінченка, повідомляє Есто Ес Атлеті. Зінченко є центральною фігурою для Сімеоне. Аргентинський наставник розглядає гравця Арсенала як ідеальний варіант завдяки його багатофункціональності на полі. 28-річний українець може виступати як на позиції лівого захисника, так і в півзахисті, що ідеально підходить для тактичних побудов Сімеоне. Крім цього, його досвід у топових змаганнях, таких як Прем'єр-ліга та Ліга чемпіонів, забезпечить йому необхідний рівень для вирішення завдань, що стоять перед Атлетіко. Сімеоне бачить у Зінченку не лише підсилення для лівого флангу, а й футболіста, здатного стати лідером на полі та підтримувати рівновагу у ключових моментах, повідомляє видання. Колишній гравець Шахтаря Ярослав Ракицький створив власне агентство під назвою LLC Dominant Promotion. Схоже, що співвласником компанії стала його сестра Дар'я. Серед перших зіркових клієнтів агентства вже значиться футболіст збірної України та металіста 1925 Володимир Салюк, про що повідомляється в офіційному інстаграм компанії. Проте першим клієнтом новоствореного агентства став гравець Буковини Данило Голуб. Варто нагадати, що 35-річний Ракицький залишився без клубу після літа минулого року, коли він покинув Шахтар. За свою кар'єру він виступав за гірників, російський «Зеніт» і Санкт-Петербурга, за що часто піддавався критиці з боку українських вболівальників, а також турецький Адана Демірспор. Георгій Бущан 27 січня проведе переговори з Аль-Шабабом, повідомляє «Динамо Манія». Саудівський клуб стикається з проблемами на позиції воротаря і прагне укласти угоду з 30-річним українцем. А раніше стало відомо, що трансферна сума, враховуючи бонуси, може сягнути 3 мільйонів євро. Очікується, що контракт буде розрахований на 2,5 роки. Варто зазначити, що 30-річний Бущан є вихованцем «Динамо». Його контракт із київським клубом чинний до 30 червня 2026 року. У поточному сезоні він провів 27 матчів за біло-синіх у всіх турнірах, пропустивши 30 голів і залишивши ворота сухими у 9 поєдинках. За збірну України Георгій зіграв 18 матчів. Трансфермаркет оцінює футболіста у 7 мільйонів євро.
Київський клуб продовжує ретельний пошук якісного підсилення. Півзахисник Корінтіанса Лео Агостіньо не зміг переконати тренерський штаб «Динамо», повідомляє «Динамо Манія». 19-річний бразилець не підійшов ані основній команді, ані «Динамо Ю-19». Як зазначає джерело, Лео в понеділок 27 січня покинув розташування київського клубу у Туреччині. Нагадуємо, 19-річний правий вінгер належить Корінтіансу, а минулий сезон провів в оренді у Фламенго Ю-20. Семикратний чемпіон Бразилії пропонував «Динамо» придбати лише 70% економічних прав на цього футболіста. Український півзахисник іспанської «Жирони» Віктор Циганков відіграв черговий матч за свою нинішню команду. 27-річний гравець потрапив до заявки «Жирони» на вчорашню зустріч із Райо Вальєкано у 21-му турі чемпіонату Іспанії та з'явився на полі на 79-й хвилині. Відзначитися результативними діями українець не зміг, а також отримав невисокі оцінки за свій виступ. Хускорит оцінив гру Циганкова у 6,1 бала, що вище лише за трьох гравців «Жирони», у всіх по 6,0 балів. Подібну оцінку поставив і Софаскор, у Циганкова 6,6 бала, а гірші результати були лише у трьох його партнерів по команді. Додамо, що у поточному сезоні Циганков уже зіграв 14 матчів за «Жирону», в яких відзначився одним забитим м'ячем і двома результативними передачами. Геннадій Синчук офіційно став гравцем Болонії, підписавши контракт на 4 роки з можливістю продовження ще на один сезон, повідомляє журналіст Ігор Циганник. За даними джерела, сума трансферу українського футболіста становить 5 мільйонів євро, а харківський «Металіст» може отримати до 3 мільйонів євро у вигляді бонусів. Перші 6 місяців Синчук проведе в Монреалі, оскільки цей клуб має спільних власників із Болонією. Крім того, в Італії українець отримуватиме значну зарплату – близько 500 тисяч євро у вигляді фіксованої частини плюс бонуси. Нагадуємо, Синчук є вихованцем «Металіста». У поточному сезоні він зіграв за харківський клуб 7 матчів, забив 1 гол. Також футболіст виступає за юнацьку збірну України. Трансфермаркет оцінює його ринкову вартість у 400 тисяч євро. Рівенський «Верес» офіційно підтвердив трансфер бразильського півзахисника Яго Сікейри до латвійського клубу «Рига». Яго Сікейра приєднався до Вереса влітку 23-го року. За півтора сезону у складі червоно-чорних 24-річний футболіст провів 46 матчів, в яких забив 4 голи та віддав 6 результативних передач. Бразилець зробив вагомий внесок у збереження місця команди в українській прем'єр-лізі за підсумками сезону 23-24, а також допоміг пробитися до чвертьфіналу Кубка України у сезоні 24-25. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.
<laughs>